Юрій МАЦИК, директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Міністерства цифрової трансформації, з нами на зв'язку. Вітання.
Доброго вечора, Україна.
Та, ну, почнімо, очевидно, з в цілому ситуації, стану справ от в цій галузі відновлення інтернету і зв'язку в Україні, головно на деокупованих територіях. Як це зараз виглядає?
Ну, якщо взяти з рахунку те, що вже двадцять місяців триває війна і весь цей час руйнуються телеком-мережі, то ситуація досить нестабільна в тих регіонах, які наближені до кордону і до фронту. Загалом один і сім мільйона ліній фіксованого зв'язку, більше чотирьох тисяч веж мобільного зв'язку зруйновано. Перш за все, коли Збройні сили звільняють територію, туди заходять ДСНСники, а після них одразу йдуть бригади телекомівці, які відновлюють доступ до інтернету громадянам, які там знаходяться. Кожного разу вони руйнуються, кожного разу там є прильоти, або а, снаряди прилітають, або ракети прилітають, і постійно є необхідність відновлювати мережі. Тому е, досить важко операторам підтримувати працездатність мереж і щоб люди залишалися постійно на зв'язку. Тому одна із цілей, яку сьогодні Міністерство цифрової трансформації для себе ставить, це допомога малим, середнім операторам, яким сьогодні приходиться якнайважче, оскільки за підрахунками Світового банку сімсот двадцять операторів в Україні постраждали внаслідок війни. А тільки ті часті, яка сьогодні працює безпосередньо на деокупованих територіях і на прифронтових територіях, і прикордонних територіях, є сьогодні можливість отримати допомогу від уряду Німеччини. Це, як ви сказали, сімдесят малих середніх провайдерів, які можуть подати заявку до тридцятого листопада і отримати можливість, після того, як комісія розгляне ці заявки, отримати цю допомогу. І в такий спосіб отримати можливість відновлювати мережі, покращувати стійкість під час можливих знеструмлень, які ми очікуємо, можуть до нас прийти в майбутньому, і в такий спосіб покращити стійкість наших мереж і нашу, а, перебування наше онлайн.
Ви сказали, скільки е, провайдерів постраждало, е, сім сотень. А чи є розуміння, скільки мереж треба відновити? Чи це настільки динамічна цифра, що не встигаєте порахувати?
Ну, ця цифра постійно змінюється, навіть там, де є відновлення, то руйнуються мережі повторно. І навіть те, що ми сьогодні порахуємо, я назвав це один і сім мільйона фіксованих ліній зв'язку було зруйновано. Навіть ті, які сьогодні відновлюються, вони повторно страждають. І навіть на минулому тижні ми виїжджали на одні прикордонні території, там, де за рахунок інтернет-субвенцій були підключені села, і люди отримали доступ до інтернету, але за рахунок того, що Ці мережі проходять в досить складних місцях, і вони постійно знаходяться під обстрілами, і військові не дають можливості потрапити телекомівським бригадам, а інтернет там не відновлюється. І сьогодні там досить складна ситуація.
Ну, ви сказали цифру один і сім мільйона ліній фіксованого зв'язку. Не дуже зрозуміло для непідготовлених глядачів, що це. Це один і сім мільйона домогосподарств, чи це точок підключення, чого це, чи це кілометрів?
Саме так, це один і сім мільйона домогосподарств або користувачів, які мають або мали фіксований доступ.
Щодо ем, зимових викликів, ну вже тепер за практикою попереднього року, очевидно, виникає запитання про доступ до інтернету, про те, яким чином е, провайдери готуються або готові, можливо, до цього, знаючи, з чим зіткнулися в минулому грудні, в минулому січні так само. Ем, чи є можливість це оцінити, чи все ж таки це, знаєте, приватна ініціатива кожної з компаній, і тут е, це їхні особисті дані?
Ну, це є дві речі. Перше, це може бути приватна ініціатива компанії, але ми, як користувачі, ми можемо оцінювати цю ініціативу. За нашими оцінками, які ми провели разом з операторами, при віялових відключеннях залишатися на зв'язку буде більше половини користувачів інтернету. Якщо говорити про тривалість, можливу тривалість відсутності електроенергії до двадцяти чотирьох годин, то ця цифра десь може навіть зберегтися. Але якщо буде тривалість відсутності електроенергії більшою, то до сімдесяти двох годин дотягнути можуть максимум тридцять сім відсотків користувачів. І то при умові, що ці користувачі вдома будуть мати власне живлення для своїх роутерів, які в них вдома знаходяться.
Ну, ем, ось ці зміни технічні, які кожна з компаній, кожен з провайдерів, давайте так скажемо, мають запровадити для того, аби доступ до інтернету був навіть під час таких ситуацій, коли е, в будинку бракує струму. Ем, чи працює це з точки зору бізнесової моделі? Ну, тобто, грубо кажучи, якщо оператор X таку опцію має, оператор Y натомість не має, ну то клієнти підуть до цього і це працює так. Чи все ж таки тут має бути певне теж втручання державне, ну бо розуміємо, що це ситуації надзвичайні.
Ну, держава не може втручатися, держава тільки може допомагати. А в даному випадку ініціатива, яка от є за допомогою німецького уряду, вона якраз направлена на те, щоб допомогти операторам підтримати свої мережі і в такий спосіб забезпечити споживачам стійкий інтернет-доступ.
Ну, про це йшлося там.
Звісно, в минулому році це досвід показав уже, що значна частина абонентів, які були на одних технологіях, переходили на інші технології, які давали можливість все-таки залишатися на зв'язку під час знеструмлень.
Цього року це також може бути. Більш того, ми зараз працюємо спільно з одною компанією Лун, яка в Києві готує фактично карту, на яку будуть нанесені, буде нанесена інформація від операторів, в якому будинку скільки вони можуть забезпечити доступність інтернету у випадку відсутності постійного енергопостачання. За тиждень, за півтора, я думаю, ми покажемо цю карту, вона вже буде готова. І ми дамо можливість людям нею користуватися і бачити, скільки ваш наявний оператор обіцяє а, підтримати мережі, і скільки інші зможуть це дозволити собі.
Ну, але ця інформація, ця мапа, вона е, е, буде будуватися на відкритій, на відкритих даних, чи правильно я розумію? Тобто, якщо провайдер надає цю інформацію, ну то це буде відображено як одна зведена статистика. Якщо натомість оператор таких даних не оприлюднює, ну то ми не можемо про це знати. Я правильно розумію?
Абсолютно коректно, так. Оператори і провайдери мають дати можливість <clears throat> користувачам зрозуміти, скільки вони можуть працювати без електропостачання. Ті, хто не захоче цього показувати, це залишиться у них або на сайті, або вони будуть відповідати користувачам, коли ті будуть напряму до них телефонувати і запитувати, що ви нам гарантуєте.
Юрію, ну давайте тоді трохи про алгоритм дій для користувачів, тому що я дуже добре пам'ятаю минулу зиму, і <clears throat> коли у мене в квартирі не було жодного зв'язку, надія була тільки на інтернет, і от перші кілька тижнів блекаутів інтернету не було, далі провайдер поставив джерело живлення на будинок, і все, що мені треба було, це під'єднати мій роутер до батареї. Я купила спеціальний шнурок. Все, інтернет кілька годин у мене працював, поки тримала батарея. Що я можу зробити на цю зиму, щоб точно мати зв'язок на випадок блекаутів? Ну, тобто, я так розумію, що провайдер вже зробив все, що міг.
Так, для провайдерів це вже історія, мабуть, відбулася. Це досить великі витрати для провайдерів, і деякі з них кажуть, що вони знаходяться на межі банкрутства, бо це величезні витрати. Тепер про споживача. Якщо ви купували в минулому році батареї і підключали спеціальним шнурком, рекомендація замінити батарею на новішу і на ту, яку має більшу ємність.
Більша ємність – це скільки треба? От у мене була на десять тисяч, зараз скільки треба?
Дивіться, якщо ви кажете тільки про батарею, яка використовується для живлення одного роутера, то там в ампер-годинах визначається її ємність, так? Тобто, якщо десять, чотирнадцять, вісімнадцять ампер-годин, чим більше, тим ліпше. В мене була в тому році встановлена, наприклад, сім ампер-годин. В цьому році я придбав собі на дванадцять ампер-годин, і я її вже поміняв. Чому варто замінити? Тому що вона кислотна попередня, вона має обмежений ресурс заряду-розряду, і вона з тривалістю часу вона а, менше тримає заряд.
Тому, якщо ви хочете довше залишатися на зв'язку, ліпше її замінити. Поки немає е, знеструмлень, сьогодні ціни на ці батареї досить доступними і краще про це подбати вже сьогодні.
Та, поки тепло і в нас немає блекаутів, треба подумати, зарядити все, що є, і бути готовим до можливих відключень. А як ви ставитесь до того, що минулого року був під час блекаутів ажіотаж на підведення оптоволокна прямо до, ну, на вхід в будинок, а прямо в квартиру? Я в цю чергу не потрапила.
Чудово ставлюся. Я так само собі зробив в тому році. От вам повезло, ваш оператор в минулому році, за, ви кажете, за тиждень е, поставив акумулятор і у вас з'явився інтернет. А в моєму будинку була складніша ситуація. Е, більше місяця були проблеми з інтернетом, тому що оператор відмовлявся ставити батареї. Він казав, ну, важко, всім важко. І я шукав того, хто зможе провести безпосередньо оптику в мій будинок. Через місяць такий оператор прийшов, підключив, і я не мав проблем навіть тоді, коли двадцять дев'ять годин в моєму будинку було відсутнє електропостачання.
Зараз прям треба подбати про те, що будемо робити на випадок можливих блекаутів, і краще бути готовими. Юрію, спасибі вам велике за інструкцію окремо. Юрій МАЦИК, директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри, був з нами на прямому зв'язку.